От винта. Взлетая.
Щодня з позицій українських військових запускають десятки, а то й сотні дронів, які надають розвідувальні дані з набагато меншим ризиком. Оператор дрону бачить, що відбувається на полі бою за кілометри від себе. Цю інформацію використовує не лише його підрозділ, а й всі Збройні сили України. Відео потрапляє у ситуаційні центри. Сюди стікається вся розвідувальна інформація, дані, які надали як прості українці, так і професійні розвідники, відомості радіоелектронної розвідки, супутникові знімки. І тут роблять єдину карту бойових дій. Військові називають це ситуаційною обізнаністю.
Як тільки оператор вносить інформацію, тобто це об'єкт, да, на мапі, який можна продивитись атрибути, дані до нього, прикріпити туди можна фотографії, відео, можна текст, коментар написати, да, якщо немає там фото або відео, координати, тобто все це прив'язки до місцевості.
Перший такий центр запрацював у Києві одразу після широкомасштабного вторгнення Росії. Його заснували представники громадської організації «Аеророзвідка» спільно з Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міністерства оборони України.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ситуаційний центр перший, він створився в Києві, і він створився так собі ситуативно. Да? Тобто це були половина людей – це військовослужбовці, половина людей – це були волонтери, і всі вони представляли нашу ГО «Аеророзвідка». І ми почали збирати дані і координувати там, в основному це були польоти БПЛА по Києву, а потім вже після закінчення Київської операції ми почали розростатись на інші операційні зони.
Нині таких центрів є 9, розташовані вони по лінії зіткнення і працюють в системі ситуаційної обізнаності «Дельта». На початку вторгнення багато відомостей надавали мешканці тимчасово окупованих територій навколо Києва, повідомляючи про рух російської техніки і її кількість.
Ми чітко розуміємо, що деякі відомості і матеріали, які ми отримуємо, вони передаються, скажімо так, людьми, які не мають фахової військової освіти, проте завдяки ретельному аналізу отриманих даних ми можемо оцінити їх надійність, достовірність, а також більш детально все-таки визначитися, що мається на увазі, умовно кажучи, для цивільної людини, що БМД, що танк – це буде велика машина, яка гуркотить, і <laughs> потім треба задавати уточнюючі питання.
Якщо говорити про операцію по Києву, то мене тоді дуже сильно здивували насправді наші люди, от не тільки військові, да, а й звичайні там жителі Києва, жителі області. Тоді <clears throat> дуже багато було, наприклад, якщо казати за безпілотну авіацію, тоді дуже багато було волонтерів, які просто зі своїми комерційними мавіками, які вони купили там для своїх там цілей, там хтось відео знімав, хтось там був кінорежисером, хтось просто там їздив десь кудись, да, там, і теж з цим мавіком щось знімав. Вони всі і навіть були представники виробництв літакового типу бортів, які от всі вийшли, і вони всі виконували завдання і коригували артилерію, і виконували розвідувальні завдання для Сил оборони України.
Завдяки наданій інформації Збройні сили України завдавали точних ударів по російським військам. Але перед тим, як стріляти, ретельно перевіряли дані. Вогонь відкривали лише після кількох підтверджень.
Були такі цікаві випадки, коли там, наприклад, дзвонить о 12-й годині людина і каже, що у нього там в бані паряться зараз генерали. І каже, ви можете з цим щось зробити, там, передайте це артилерії на ураження, там, туди-сюди. Ну, ми ж їм пояснюємо, що, ну, ви розумієте, нам треба якесь підтвердження, там, фото, там, або що ще. Ну, ми так просто артилерія, так просто не стріляємо. І він на це каже, а якщо я піду і зроблю фотографію? Тобто от настільки люди там були вмотивовані, настільки вони хотіли, щоб ворог пішов з їх домівок.
Нині вже відпрацьовані алгоритми, яким чином довіряти інформаторам, адже російські війська можуть надсилати дезінформацію.
Ми загалом сприймаємо інформацію від інформаторів, і це, ну, в принципі, логічно і правильно, як інформацію, яка потребує додаткової перевірки або, ну, скажімо, співставляється з іншими даними. Зараз вже є опрацьовані алгоритми, якщо людина в перший раз щось повідомила, то, ну, зрозуміло, що ми не можемо там одразу їй там довіряти і одразу там працювати по координатам.
Набагато більша довіра від розвідників Збройних сил України, а також від супутникових знімків та фахівців радіоелектронної боротьби. Тож фахівці в режимі реального часу наносять на карту позиції російських військ.
Супутникові знімки нам вже приходять оброблені, і, ну, це може бути, наприклад, от сьогодні там зранку був зроблений знімок, а там нам він надійшов там о другій половині дня, бо він ще має там обробитися аналітиками і після цього вже потрапити в систему. Тобто є і інформація, яка потрапляє в режимі реального часу. Це, наприклад, якщо у нас є там стріми з безпілотників або стріми з камер, або там <clears throat> дані там від різноманітних там систем РЕР, тоді це можна казати, що да, воно може потрапляти в систему, ну, скажімо, майже близького до реального часу.
Військові на передовій отримують інформацію, фото і відео цілей, вибирають пріоритет і завдають удару.
Досить часто страждає від цього засоби протиповітряної оборони противника, їхні радіолокаційні станції. Можна спостерігати маршрути переміщення тих чи інших цілей, їхні райони зосередження, і таким чином ми більш вдало плануємо застосування нашого ураження.
Особливо важливо це під час активних бойових дій.
Під час звільнення Херсонщини це допомагало активно оперативно передавати райони зосередження противника вже з проведеним аналізом, з конкретними координатами, де хто знаходиться. Також, так як це система Дельта є інтеграційною платформою, там є багато автоматизованих сенсорів, які надають відомості <clears throat> про противника, не залучаючи при цьому якісь людські ресурси. І це також дуже добре працює, коли відбувається активна фаза наступу або контрнаступу.
Для того, щоб отримати цю інформацію на передовій, військовому достатньо мати ноутбук або телефон з виходом в інтернет. Кожний користувач має свій рівень доступу. У генерала великий, у керівника підрозділу карта лише його району. Система ситуаційної обізнаності розроблена за стандартами НАТО, що дозволяє їй бути сумісною з аналогічними структурами і системами країн Альянсу. Західна розумна техніка може бути легко інтегрована, завдяки чому дані від неї із поля бою швидко потраплятимуть до системи. Про систему «Дельта» на конференції НАТО говорив міністр цифрової трансформації.
Delta is unique Ukrainian-made which gives real-time understanding of the battlefield and supports better tactical decisions.
Дельта – унікальна технологія, розроблена в Україні, і вона надає посилене розуміння у режимі реального часу ситуації на полі бою і підтримує кращі тактичні рішення.
Also, Delta is an amazing example how Ukraine and NATO can cooperate, jointly develop and receive mutual benefits.
Дельта – це прекрасний приклад того, як Україна і НАТО можуть співпрацювати, разом розвивати і отримувати кращі спільні вигоди.
Українські військові кажуть, якщо Росія намагається наступати, незважаючи на втрати як російських солдатів, так і техніки, то Україна перемагає завдяки сучасним знанням й інноваційності. Андрій Гетьман, Костянтин Голубчик, Голос Америки.